Розвінчуємо міфи про обмежену придатність. Міф перший. Обмежено придатні повинні пройти переогляд до четвертого лютого двадцять п'ятого року і до цього часу мають право відмовлятися проходити В Л К. Дійсно, в законодавстві встановлений строк, протягом якого обмежено придатні підлягають переогляду. Але ця норма дає можливість Т Ц К направляти на В Л К обмежено придатних на переогляд протягом дев'яти місяців, тобто з четвертого травня по четверте лютого. І не можна аргументувати відмову від проходження В Л К тим, що є ще час до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Міф другий. Статус обмежено придатні замінили статусом придатні до служби в тилових частинах. Статус обмежено придатний замінили статусом придатний до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, навчальних центрах, закладах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони тощо. Тобто такі особи є непридатними до служби у підрозділах спеціального призначення, на підводних човнах, надводних кораблях, у спецспорудах. І це можуть бути далеко не тилові підрозділи. Якщо у вас залишилися питання стосовно обмеженої придатності, чекаємо їх в коментарях. До зустрічі!